Усім привіт! З вами MangUA, а це обіцяний огляд на мангу-збірку «Катарсис» від нашої Торі та Ліси Клауд.
Отже, наш найнеупередженіший огляд у світі. Катарсис – це найкраща манга, яку коли-небудь бачив Всесвіт. Ми з Лісою перевершили усіх – Оду, Обату і навіть Міуру. Не вірите? Нам японці навіть премію дали. Сам посол вручав.
Торі, давай ми самі усе розповімо з дещо більш, як би це сказати, незаангажованої позиції. А ти нам у цьому допоможеш.
Ну, добре.
Шановні глядачі, до вашої уваги огляд манга-збірки «Катарсис».
Історія створення.
Почнемо здалеку. Перш за все, варто звернути увагу на те, що «Катарсис» – це плід більш ніж десятирічної спільної праці двох авторок. Торі відповідальна за сценарій та діалоги, Ліса малює та іноді придумує сюжети. Перше з оповідань датоване ще 2012 роком, і прогрес обох авторок складно не помітити. Кожна наступна історія стає все більш досконалою як у плані сюжету, так і у плані малюнку. Так, наприклад, Торі у своєму інтерв'ю на нашому каналі, ще до того, як вона стала співведучою, розповідала
Спочатку було важко писати діалоги. Вони у мене відверто не виходили, тож ми прийняли рішення писати німі історії. Але десь в 2014 році з досвідом прийшло розуміння, як правильно писати діалоги.
І хоча історія «Небесний кит» 2014 року була ще німа, тобто без діалогів, але її високо оцінили в Японії на 9-й міжнародній премії манги. Ваншот отримав бронзову медаль, якою дівчат нагородив посол Японії в Україні. Після цього було багато роботи над собою, нові конкурси, комікони, і ось перед нами плід більш ніж десятирічної праці – збірка MangUA.
Так-так, саме так називається манга від українських авторів.
Так от, збірка MangUA, яка без перебільшення демонструє процес дорослішання та становлення самих авторів у їхній творчій майстерності.
про сюжет.
Отож, як ми вже сказали, катарсис – це збірка історій. Важливим є те, що всі вони різні й це не перебільшення. Нас навіть в анотації попереджають, що єдина їхня спільна риса – це авторки. Історії різні як і за сюжетами, так і за стилем малюнку кожна. Але чи справді це так? Можливо, збірка має якусь тему, яка йде червоною лінією крізь усі сторінки. Що ж, давайте розберемося.
Ага, аж самі цікаво.
Спочатку ми хотіли поговорити про історії в тому порядку, в якому пропонує збірка. Проте, після прочитання ми зрозуміли, що якщо трохи переставити оповіді, то отримаємо своєрідний загальний сюжет між цими, здавалося б, непов'язаними історіями. Звісно, він був і в оригінальному змісті, але якщо трохи потасувати карти, то все стає чіткіше. Отож, цей сюжет – життя, шлях, який проходить людина з моменту народження й аж до старості.
Ого!
Катарсис починається із Вікторії, але ми почнемо з іншого твору. Коли читаєш чотирилисник, то аналогія напрошується сама. Перед нами історія народження, приходу у світ. Це коротенька історія без слів, котра є простою по суті та в сприйнятті, але водночас поетичною. Прийшовши в цей світ як той чотирилисник, більшість з нас починають робити в ньому перші кроки разом з батьками. Вони нас годують, навчають банальних речей, необхідних для життя, а головне – захищають від небезпеки. А якщо якась біда таки стається, то залишаються поряд і віддають усі свої сили на те, аби витягнути своє чадо з біди. Діти ж, відчуваючи цю любов та турботу, стараються зробити все можливе, щоб, незважаючи на труднощі навколо, на обличчях батьків була посмішка. Про це вам повідають історії квіти з неба та подарунок, адже попри свою відмінність в героях та ситуації, в них є спільний елемент – батьки та діти.
Тему дитинства також продовжують історії Небесний ліхтарик та її друг, але вже з іншої сторони, бо крім батьків в цей період життя нас супроводжують і друзі. Не обов'язково справжні, адже в дитинстві фантазія як ніколи активна, і ми знаходимо друзів, наприклад, в іграшках або ж у природі, яка нас оточує. Небесний ліхтарик розповідає нам про хлопчика, який шукає друга. Все починається із цього бажання, яке він загадав у новорічну ніч, а далі ми спостерігаємо фактично за казкою, котра, здається, має мало спільного із реальним світом, який ми побачили на перших сторінках. Героями є тварини та природні явища, але дійшовши до фіналу, виникає думка, а що, якщо ця казка є польотом фантазії дитини, котра шукає друга? Це робить історію схожою на іншу під назвою «Її друг», у якій створений уявою друг стає розрадою для дівчинки, супутником у всіх розвагах, відрадою до тих пір, поки... Хоча ні, вам краще прочитати все самим.
Дитинство переростає у юність. Це час мрій та час, коли ми робимо перші самостійні кроки у житті. Керовані дитячими прагненнями, ми йдемо до своєї мети, помиляючись та набиваючи синці у процесі. Ми не завжди здатні усвідомити правильність своїх дій, але прагнення ведуть нас уперед. Проходячи цей шлях, ми можемо ігнорувати думки тих, хто поруч, або взагалі не помічати їх. Комусь у юності доводиться робити вибір між прагненнями, амбіціями та місцем біля тих, хто поруч. У цьому віці ми вперше вчимося кохати, пізнаємо це найпрекрасніше у світі почуття, але так само вчимося відпускати тих, кого любимо.
Отак.
Можливо, пізніше ми пошкодуємо про те, що обрали, але в той момент нами керувало якесь бажання, яке й вплинуло на рішення. Зрештою, у кожного з нас був або є свій небесний кит.
Також у юності багато хто починає цінувати людей, які присутні в нашому житті ще з самого дитинства, але роль яких тоді ми ще не повністю розуміємо. Мова про вчителів. Коли в нас є прагнення освоїти якесь ремесло, аби далі крокувати у доросле життя, то без цих людей ми не просунемось ні на крок. Ми як губка всмоктуємо знання та досвід, які вони нам дають, аби за кожним разом ставати кращими, переосмислювати своє минуле та з урахуванням помилок будувати нове майбутнє. Саме про наставника історія сенсей, яка несе не лише мораль, але й ностальгію по фільмам про бойові мистецтва.
А що далі? Доросле життя, зрілість. Зрештою, не всі уроки ми засвоїмо у юності. Людина вчиться все життя. Тому навіть у дорослому віці можна зазнати помилок, звернути не туди. Інколи юність, наповнена безліччю знайомств та бурхливими розвагами, переростає у доросле життя, де панує самотність. Від самотності кортить врятуватися, і світ, який постійно розвивається, пропонує безліч рятувальних кіл, кожне з яких має свою ціну. Головне обрати правильне. Мимохідна розрада, яку можна купити за гроші, чи довготривалий шлях у жорстокій реальності, пройшовши який можна отримати омріяний порятунок. Про це все, як на мене, кіберпанкова історія під назвою «Вікторія», яка, можливо, найсильніше з усіх вас здивує.
Окей, тільки без спойлерів.
Завершальна стадія людського життя – це старість. Час, коли ми оглядаємось назад у своє минуле, обдумуємо його. В когось у цьому погляді жаль за втраченими можливостями, а в когось навпаки приємна ностальгія, котра теж не завжди обходиться без сльозинки. А ще старість – це пора, коли ми як ніколи спостерігаємо за теперішнім та живемо теперішнім. Ділимося накопиченим досвідом та за його допомогою підтримуємо тих, хто молодший за нас, можливо, стаємо для когось мудрими сенсеями. Цю тему добре розкриває лампова історія «Книжковий хробак», у якій за доброю традицією нашої збірки казка переплітається з реальністю та нагадує нам не лише про вже озвучені теми, але й про книги, які мають можливість відкривати двері у нові світи.
А катарсис відкриває вам двері одразу у 9 нових світів.
Як у скандинавській міфології. Ось такі думки виникли у нас після прочитання збірки від Торі та Ліси. Чесно, не знаємо, чи задумували вони усе те, що було наговорене вам у цьому відео. Про це нехай сама Торі вам скаже. Але, думаючи про прочитані історії в такому ключі, ми, здається, відчули щось схоже на те, що написано на обкладинці збірки. Катарсис.
Від авторів.
Цінність мистецтва полягає у його здатності знаходити емоційний відклик. Немає особливого значення, що хотів сказати автор, має значення, чи йому вдалося сказати щось справді цінне, що зрезонувало з читачем і викликало у нього емоцію. Тож, чи закладали ми усі ці значення в 2012-му, коли працювали над першим ваншотом? Можливо, так, можливо, ні. Чи раді ми такому прочитанню сенсів збірки? Звісно, адже чим більше думок і враження, тим краще. До речі, любі глядачі, а на вашу думку, про що катарсис?
Ледь не забули розповісти вам про видання.
На жаль, збірку наче переслідує злий фатум. Перший тираж катарсису вийшов ще у далекому 2019-му, дуже обмеженим накладом у розмірі 50 примірників у м'якій оправі. Тираж мав ряд вагомих проблем, зокрема піксельність майже усіх розворотів. Новий же реліз в 2021-му теж не обійшли проблеми.
По-перше, із запланованої тисячі першого накладу вийшло лише близько 400 примірників. Паперова криза, а згодом і активна фаза війни не дозволили додрукувати решту. Тому, на жаль, ви не зможете знайти катарсис в магазинах. Але, по нашій інсайдерській інформації, новий тираж уже від іншого видавця цілком може побачити світ уже в цьому році.
А може і не побачите.
Що ж до самого видання, то в нього є як плюси, так і мінуси. З плюсів варто відзначити якість паперу, тверду палітурку, суперобкладинку, чудові форзаци та кольорові сторінки. Книгу просто приємно тримати в руках та гортати. З мінусів якість друку самих зображень. Скрінтони передані значно гірше, ніж вони виглядають у файлах для друку. Помітна піксельність купи артів, хоча, знову ж таки, в оригінальних файлах цієї проблеми немає. На жаль, друкарня підвела.
Ямете кудасай.
Ну добре, слід зазначити, що згадані проблеми не завадять вам читогляднути мангу і насолодитись різноманіттям історій. Однак чудовий візуальний стиль художниці Ліси Клауд це відчутно підпсувало.
Підсумки.
Чи є в історії проблеми крім друку? Так, деякі ваншоти сюжетно простіші і слабші, місцями видно, як автори нащупували стиль та майстерність, але при цьому в збірці повно чуттєвих, душевних та зненацька драйвових історій. А оповідання «Вікторія» – справжня перлина не тільки збірки, але й загалом української мальописної індустрії. Тож, чи варто купувати збірку, коли вона знову появиться в продажі? Однозначно так. Наша оцінка 8 китів з 10. Це справді унікальна річ, яку не можна пропускати, хоч не всі історії виконані однаково добре. А ми дякуємо, що досиділи аж до цього моменту. Тому для вас секретна інформація. Наші підписники на BuyMeACoffee отримують ексклюзивний бекстейдж з запису цього огляду. Тож, якщо теж хочеш послухати, скільки раз ми не змогли вимовити слово кіберпанк, то посилання уже в описі. А всіх інших закликаємо ставити вподобайку, бити у дзвін та підписуватись на канал. Няу-няу!